Українська енергетична біржа – це перша ліцензована товарна біржа, яка сьогодні є безумовним лідером на ринку електроенергії, нафтопродуктів, газу, а також необробленої деревини та піломатеріалів. Завдяки торгам на УЕБ учасники отримують високу ліквідність, конкурентність, рівний доступ до сировини незалежно від географічного розташування, широкий вибір представлених позицій, а також простоту і легкість формування заявки на участь у торгах. Одним з пріоритетних завдань Української енергетичної біржі є моніторинг укладання і виконання біржових договорів з продажу деревини за результатами біржових торгів та контроль за дотриманням учасниками правил товарної біржі. Саме про це ми сьогодні поговоримо з Іриною Шуляченко, головним юрисконсультом з моніторингу виконання біржових угод. Доброго дня!
Здійснення моніторингу є зобов'язанням біржі відповідно до закону України про товарні біржі, який визначає правові умови створення та функціонування товарних бірж на території України як організованих товарних ринків. За допомогою інноваційного програмного комплексу, який є ефективним інструментом біржової торгівлі для швидкої і ефективної реалізації необробленої деревини, Українська енергетична біржа з травня 2023 року запровадила можливість для покупців і продавців укладати договори купівлі-продажу необробленої деревини шляхом підписання договору електронними підписами уповноважених осіб в електронній торговій системі біржі. В такому випадку підписання договору купівлі-продажу необробленої деревини сторонами в паперовому вигляді не вимагається та не є обов'язковою умовою набрання ним чинності. Фахівці моніторингу біржі в онлайн-режимі відстежують в ЕТС біржі процес підписання договорів учасниками за результатами торгів та запобігають невиконанню зобов'язань за укладеною біржовою угодою. Також з січня 2024 року на ЕТС біржі впроваджено функціонал автографіка поставки. Учасники торгів після укладання договору мають можливість, не виходячи з електронного кабінету учасника торгів, підписати графіки поставки та погодити зміни до нього.
А як відбувається процес моніторингу виявлення ознак порушення та як впливають на біржову торгівлю заходи впливу за результатами моніторингу?
З метою забезпечення прозорості, відкритості торгів та виконання умов договорів, укладених за результатами торгів, дотримання учасниками біржових торгів законодавства та зобов'язань, встановлених правилами біржі, вимог регламенту та інших документів біржі, біржа здійснює контроль і виявлення ознак порушення та встановлення обставин, що призвели до порушень в процесі виконання договору.
Здійснення біржею моніторингу та контролю виконання договорів значно знижує кількість порушень зобов'язань за договорами, запобігає зловживанню та маніпуляціям учасниками торгів, робить ринок прозорим і прогнозованим, постійно підвищує рівень дисципліни виконання учасниками торгів своїх зобов'язань, дозволяє здійснювати ефективне планування діяльності на ринку деревини як продавцям, так і покупцям.
Ірина, поділіться, будь ласка, результатами моніторингу виконання договорів, укладених на УЕБ, поставка яких відбулась у першому кварталі 2024 року.
Для забезпечення сталого розвитку лісопромислової галузі України зобов'язання за укладеними біржовими угодами, договорами купівлі-продажу необробленої деревини мають виконуватись в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні УЕБ вдосконалює функціонал торгової системи для зручності своїх клієнтів?
В 2024 році Українською енергетичною біржею впроваджено функціонал направлення учасником торгів повідомлення про порушення, що виникли в процесі виконання договору купівлі-продажу необробленої деревини іншою стороною за допомогою електронного сервісу, розміщеного в ЕТС біржі. Даний функціонал було впроваджено через запити учасників для можливого своєчасного реагування та оперативного вирішення проблем, які виникають в процесі виконання сторонами договору. Просте твердження учасником про наявність порушення, не підтверджене відповідними документами, не може розглядатись біржею як достатнє для розгляду порушеного питання повідомлення з підтвердженими обставинами, на які посилається учасник, терміново опрацьовуються моніторингом біржі і оперативно вживаються заходи для врегулювання порушених питань.
Пані Ірино, дуже дякую вам за таку змістовну розмову. Ця інформація буде дуже корисна не тільки для нас, а й для всіх учасників деревообробної галузі.
Всупереч викликам сьогодення ми працюємо, розвиваємось і створюємо найліпші умови для учасників торгів.
Зі свого боку, Асоціація деревообробних підприємств України продовжує Все робити для захисту інтересів своїх членів та всіх учасників деревообробної галузі.
Українська енергетична біржа є надійним партнером для своїх клієнтів.
Дякуємо, до побачення.